Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я хотів вам нагадати, що в мене вже менше, ніж через 3 місяці день народження. І давайте так, 25 жовтня, там десь в 19:00 чи в 20, чи в 20:00 я зроблю там, наприклад, якесь відео по Роблоксу, чи ми будемо з вами збиратися в Роблоксі. От, тому, але це буде я вирішувати точно, коли час, це вже ближе там до жовтня. От, зараз подивимося, скільки днів до 25 жовтня зараз. Так. Бачите, до 25 жовтня залишилося 2 місяці, 28 днів, 13 годин. Вже, як говориться, залишилося всього нічого. От. Тому, друзі, 25 жовтня, будь ласка, напишіть мені в коментарях привітання, чи може ставити, залишити електронну пошту, ви на неї напишете привітання, але там це треба ще місце чистити, але я очищу. От, тому тепер ви знаєте точно, коли в мене день народження. Нагадую, мені вже через 2 місяці та 28 днів і 13 годин буде 13 років. Ви тільки уявіть собі, що таке 13 років. Вроді не дав, вроді мені було 10 років, коли я створив свій перший канал, а вже скоро буде 13 років. Як говориться, можна з цією війною вже на 4 роки постаріти. Вам напишіть в коментарях, скільки вам було років, коли почалася війна. Мені було 9 років, а зараз вже війна йде майже 4 роки, мені вже скоро буде 13, та я вже скоро перейду в 7 клас. От, тому всім до побачення, всім бажаю гарного дня.